З початком весни у Павлограді розпочали акарицидну обробку парків і зелених зон.
З дев'ятнадцятого року у місті Павлоград проводиться ця обробка проти кліщів. Всі паркові зони міста під контролем знаходяться вже дуже давно.
Обробка парків проводиться методом зрошення.
Робиться обробка зрошенням спеціалізованого препарату, який є синтетичним піретроїдом. І робиться він оприскувачами аерозольними для більш щільного зрошення. зрошення.
До планової обробки входять травневий, дитячий та європейський парки, сквер Шевченка, Вересневий та парк машинобудівників. Сама обробка не несе суттєвої шкоди для здоров'я людини.
По-перше, це вже не концентрований препарат, а розчин, тому його шкідливість дуже-дуже зменшена. Якщо вона не попадає на слизову людини безпосередньо, не несе воно ніякої шкоди для ні людей, ні тварин. Тільки в період зрошення, якщо попаде на слизову, може бути подразнення. Через два-три дні сонечком розпадається препарат на траві і вже не має ніякої вообще шкоди ні для кого.
Однак павлоградців все одно застерігають від відвідування парків під час самого зрошення. Також цьогоріч вперше двічі будуть обробляти травневий парк.
Було проведено аналіз захворюваності і навіть не самої захворюваності, а інформації про захворюваність можливу. І було, було побачили, що в період літка майже нема, після нашої обробки майже нема звернень, а вже восени звернення появляються. Тому було прийнято рішення цієї осені зробити повторну обробку тільки травневого парку.
Єлизавета Лісунова, Максим Стоюшко, Євгеній Іваненко. Новини П Т Р К.